Технологічний коледж Національного лісотехнічного університету України приймає всесвітню естафету 22 Push Up Challenge на підтримку учасників АТО від коледжу транспорту та комп'ютерних технологій Чернігівського національного технологічного університету. Праворуч. Раз, два. Упор лежачи прийняти. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. Передаємо естафету на підтримку ветеранів та учасників бойових дій в зоні АТО Технічному коледжу Тернопільського національного технічного університету, Хмельницькому політехнічному коледжу Національного університету Львівська політехніка, Надвірнянському коледжу Національного транспортного університету та всім коледжам, технікумам та училищам Львівської області. Слава Україні! Слава нації! Україна!